Вавилон – це релігія. Вона може носити титул церкви, але це вже не церква. Господь відкриває і показує, чим займається Вавилон. Якщо ми зрозуміємо і усвідомимо, хто такий Вавилон і чим Вавилон займається, то все стає на свої місця. І більше того, Господь говорить, коли ти бачиш, що ти у Вавилоні знаходишся, виходь звідти. Вавилон – це не просто якийсь проміжуток часу в один день, або в один рік, або в сто років. Написано, він має вплив на всю людську історію. І дійсно, якщо ми подивимося, релігія, вона була через усю людську історію. І всякі лжебоги, ідолопоклонниця були через усю людську історію. І ось для цього Господь і наводить корекцію, і показує, хто такий або що таке Вавилон, щоб ми мали це розуміння. Ісус розкриває, що Вавилон, він блудить з царями земними. Тобто він завжди був сполучений з цим світом. І потрібно подивитися, якщо ти знаходишся в церкві, подивися, чим вона займається. Це церква або це вже Вавилон. І дуже часто можна бачити такі релігії. Вони такі люті, ти таких вірян або такі церкви, які люті. Ти тоді повинен розуміти, що це вже не церква, це вже місце Вавилона. І коли ти розумієш, що таке Вавилон, чим він поневолений? Мамоною, матеріалізмом. Він звик розкошувати, він схвалює розпусту, він насильство схвалює, він поширює брехню, він поширює чаклунство. Вавилон – учасник у всій крові, у всіх вбивствах, переслідуваннях святих.